Увага! Ця фраза звучить наступним чином. Якщо вас ловлять, якщо вам кажуть, все, там пан в Україну пірдаляє, чи а, все, вам депортація, так ви маєте сказати, це дуже важливо, запам'ятайте собі, запишіть. Оце у вас, вас просто на руці має бути написано: я хочу написати заяву і отримати прихисток. Я на прикладі Польщі зараз розказую, і отримати прихисток в Польщі, в Німеччині, в Нідерландах, неважливо. Тобто по протоколам всім безпеки, по захисту прав людини і так далі, а в Європі воно, в принципі, зберігається. Тобто тут можна качати права людини, бо це їхній один з основних столпов, на якому тримається вся тут історія. Ви маєте бути захищені. Вони з цим, особливо, якщо ви дістанете камеру чи почнете вести пряму трансляцію чи так далі, вони цього дуже бояться, публічних оцих всіх речей. А, я, по-перше, дуже радив би включати камеру не просто відео знімати, а включати пряму трансляцію. Того я вам всім, щоб у вас були хоч чуть-чуть розкачані якісь сторінки, е, і ви, вам було на яку аудиторію показати цю пряму трансляцію, щоб ви були захищені.